Два місяці назад в Обухів приїхало шість представників від Корпусу миру. Вони приїхали для того, щоб пройти тут практику, тому протягом двох місяців вони працювали у п'ятій школі. Такий досвід вони запам'ятають надовго.
Я думаю, Обухов очень красивый город, и um, люди очень добрые, um, также дети очень добрые и um, умные. умные.
Для того, щоб попрощатися з Обуховом і подякувати за гостинний прийом, іноземці влаштували зустріч з представниками влади. Володимир Мельник у свою чергу запевнив, що подібний обмін досвідом піде на користь усім причетним.
По-моему, у нас есть много общих интересов, вот, которые именно э, должны э, в будущем э, быть осуществлены. Это через, именно через общение, через подачу информации. Потому что мы просто многое не знаем один о другом. И поэтому искривленное есть, бывает понятие о той стране или о, о другой.
Увесь цей час волонтери жили в родинах місцевих жителів і кажуть, що людей добріших і щедріших важко знайти.
I love my host family. They've been great. They're like my own family. So I hope to come back to Obukhiv to visit.
А, Мне понравилась очень семья, которая меня принимала, украинская. Они замечательные люди, и я буду приезжать еще в Обухов к ним в гости.
Під час своєї практики представники Корпусу миру влаштували для дітей Обухова розважальні заходи. І ця подія надовго залишиться в пам'яті не тільки школярів, а й самих організаторів.
Uh, working together. Um, certainly that's something that I'll remember for a long time.
Э, Мне очень понравился проект, который мы делали для детей. В День защиты детей мы организовали праздник для детей. Было очень приятно видеть, э, с- так много детей пришло на этот праздник. И то, что мы работали с молодежными организациями, нашими партнерами, которые нам помогали очень много в подготовке и проведении, и то, как мы с ними сотрудничали, я думаю, что это событие надолго останется в моей памяти.
Волонтери пробудуть в Україні ще два роки, на жаль, вже не в Обухові. Вони й самі ще не знають, у якому куточку нашої країни вони опиняться.
И, скорее всего, девяносто девять процентов, что осенью будет новая группа волонтеров в Обухове тоже проходить практику. А, вот, так что мы, э, вы нас еще увидите. И мы надеемся на продолжение сотрудничества с администрацией города Обухова, отделом образования, со школами, с детьми, организациями.
Це не перші волонтери в нашому місті, але саме ця група залишила в душах багатьох обухівчан приємні спогади.
Високоінтелектуальна група з дуже такими е, розширеними інтересами і представлені, як кажуть, сфери різні. Тому мені е, дуже це сподобалось. Люди дуже серйозні, цілеспрямовані. Хотілося б побажати е, успіхів у подальшій вашій роботі у нас в Україні.
Наталія Білогурова, Олексій Козир, студія «Бард».